Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на особливу повню, яка відбудеться 15 грудня об 11 годині 2 хвилини за київським часом. Особливості її те, що саме в цей період Меркурій, який зараз ретроградний, буде в стоянні, тобто він буде розвертатися, призупиняти свою швидкість перед розворотом в прямий рух. І саме в цей період вся інформація, яка до нас приходить, всі зустрічі дуже важливі. Саме цього дня в знаці Близнюки буде відбуватися повний місяць, тобто місяць буде знаходитися навпроти Сонця, Сонце буде в знаці Стрілець, і це буде певна ясність картини, отримання результатів. Ми зможемо підводити підсумки, отримати ясність в тих сферах, куди потрапляє місяць, що ми зараз і розберемо для кожного знаку зодіаку. А ви поки що підписуйтеся, хто ще не підписаний, ставте лайки для енергообміну. І зараз розглянемо детальніше, розберемо головні моменти повного місяця, де ми можемо отримати головні результати за рік. Для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, розбору синастрії, тобто сумісності пари, можете звертатися до мене в Директ Інстаграм за більш детальною інформацією. Так от, оскільки Меркурій зараз буде розвертатися в прямий рух, він буде в стоянні саме в тому знаці, де буде відбуватися повня, то це дуже важливий для нас період. Саме зараз ми зможемо переглядати всю потрібну нам інформацію. І якщо щось нас не влаштує в тих результатах, які ми отримаємо, впродовж наступних 2 тижнів, поки буде спадати місяць, ми зможемо щось підкоригувати. Саме цього дня, 15 грудня, місяць буде у з'єднанні із білим місяцем, який символічно вказує нам на допомогу вищих сил. Венера також буде в гармонійному аспекті успіху, а Марс, який зараз ретроградний, буде в аспекті удачі до Меркурію. А також Меркурій теж буде в гармонійному аспекті можливостей до Венери. Тобто ми зможемо знайти компроміс у відносинах, в фінансових справах, оскільки зараз Марс ретроградний, і ретроградити він буде до 24 лютого 2025 року. Інформація про ретроградний Марс вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. А також ви можете дізнатися повний прогноз на грудень для кожного знаку зодіаку. Всі відео вже є давно на каналі. Оскільки повний місяць, він символізує опозицію між Сонцем та місяцем, між нашим свідомим, нашим духом, а також підсвідомістю, нашими емоціями, то в цей період накопичується багато енергії, яка не контрольована, тож можуть бути Загострення конфліктів, підвищена аварійність. Будьте уважними на дорогах, не втягуйте себе в конфлікти. Можуть бути зростання інтуїції, яка саме й допоможе нам виходити із різноманітних нестандартних ситуацій. Можуть бути і віщі сни, а також ми можемо дізнатися таємниці. Цього дня звертаю вашу увагу, що на небі залишається гармонійний аспект можливостей між вищими планетами, між Нептуном, який символізує вищий прояв віри та благодійності, вищий прояв любові, та Плутоном, планети трансформації. Плутон зараз перейшов в знак Водолій і буде робити швидкі зміни, які будуть відсіювати все непотрібне з нашого життя, і знову ж таки це чудова можливість, щоб відразу щось впроваджувати нове. Тож перед нами відкривається чудовий період для звільнення від чогось непотрібного, якраз перед новим роком. Ми звільняємо простір для того, щоб до нас прийшла нова світла енергія. Цього дня Сонце та місяць будуть робити напружену конфігурацію Тау квадрат, яка буде розряджатися на Нептун. Саме в цей період буде перевірка нас на віру. Вірте в себе, вірте в Всесвіт, що для нього у вас є всі ресурси і можливості реалізувати ваші плани. Лиш потрібно проявляти милосердя, жити на вищих вібраціях, особливо зараз, коли відкрився дзеркальний портал. На небі вже починає формуватися напружений аспект між Юпітером та Сатурном, між планетою розширення та планетою звуження і відповідальності. Це другий дотик, перший був 20 серпня, можете пригадати, які тоді були події, плюс-мінус тиждень. Але оскільки ми цей аспект вже проживали, то він, звісно, може давати нам перешкоди, перепони на нашому шляху, і в той же час дає нам велику силу волі долати ці перешкоди. У нас вже є досвід, адже цей аспект ми з вами вже проживали. Так розберемо детальніше, починаючи із наших любих овнів, що ж буде відбуватися, в який сектор потрапляє повний місяць і чого чекати. Для вас, мої любі овни, повний місяць буде в третьому секторі, і він відповідає символічно за наше близьке оточення, за ваших братів, сестер, родичів, за ваших сусідів, а також колег по роботі. Третій сектор також відповідає і за комерційну справу, за посередництво, за навчання, за дороги, за відрядження. Для когось це може бути отримання важливого документу, адже третій сектор відповідає за всю паперову справу. Це може бути періодом отримання винагороди за вашу роботу, отримання диплому, сертифікату. Ви зможете або отримати документ, який буде вказувати на підвищення вашої кваліфікації, або зрозуміти, що вам це потрібно.
Це може бути і завершення якогось спільного проєкту, або ж може бути виступ на телебаченні або радіо. Це може бути і зустріч із вашими родичами, або ж повернення туди, де ви вже були. І оскільки зараз буде стаціонарний Меркурій, а повний місяць відбувається ще коли він ретроградний, але вже в стоянні, тож може бути повернення до певної інформації, яку ви раніше вивчали, яку ви дізнавалися, перегляд її. Це може бути допрацювання певного проєкту, у вас можуть приходити інсайти, а також це може бути поїздка, оскільки третій сектор відповідає за недалекі поїздки. Також цього дня беруть участь в аспектах і Марс, і Меркурій, які також відповідають за дороги. Будьте уважними, не поспішайте, кілька разів все перевіряйте. Також третій сектор відповідає і за наших родичів, тож може бути з'ясування, ясність, яка стосується і їхніх справ. Любі мої тельці, у вашому другому секторі буде повний місяць, тобто ви зможете отримати результати за вашу діяльність, за вашу роботу. Оскільки зараз і Марс, і Меркурій ретроградні, то це може бути перегляд вашої самооцінки, перегляд ваших джерел доходів. Другий сектор також відповідає і за ваші ресурси, в тому числі здоров'я. Це може бути повторна здача аналізів, або ж ви можете передивлюватися бюджет, проаналізувати, чого ви досягли за рік. Другий сектор відповідає за роботу голосом, за ваші таланти. Ви можете отримати нову інформацію, отримати нові знання, які також будуть в копілочку ваших талантів та знань, будуть розкривати ваш творчий потенціал. Або ж це може бути повернення до тих джерел доходів, які вже були, або прихід клієнтів, з якими вже мали справу. Любі мої близнюки, у вашому першому секторі буде повний місяць. Це дуже важливий для вас період, адже ви можете мати результати і ясність в сфері, яка стосується вашої власної особистості. Перший сектор – це та маска, яку ми надягаємо у суспільстві. Це перше враження, яке ми справляємо на людей. І це символізує вашу зовнішність, ваше здоров'я та імідж. Може бути перегляд, або ж ви можете отримати винагороду. Це може бути важлива зустріч для вас, підписання важливого документу, переїзд або ж покупка. Від того, як ви проявляєтеся, залежить і ваша самооцінка, оточення, яке ви собі створюєте, а також ваш статус. Ви можете переглянути та оцінити свої здобутки за рік. Любі мої раки, у вашому 12-му секторі буде повний місяць. Оскільки 12-й сектор відповідає за далекі землі, еміграцію, все далеке і незвідане, за таємниці, а також минуле, це ще й дім режимних об'єктів, в тому числі лікарні, санаторії. Це може бути сприятливим періодом для відвідування санаторіїв з ціллю оздоровлення або ж ретритів.
духовності. Ви можете переглядати свої мрії, свої плани. Це сприятливий час для звернення до езотерики, а також психології, до пізнання себе, своїх внутрішніх бажань. В цей період важливо призупинитися і переглянути свої мрії, можливо, які зараз саме в цей період реалізуються, або ж ви зможете собі створити нові. І вже з настанням нового місяця, вже в наступному році ви зможете реалізувати свої плани. 12-й сектор символізує минуле та негативні звички, якісь залежності. Тож саме зараз ви зможете звільнитися від всього, що вас тримає і не дає вам розвиватися. Це може бути сприятливим періодом одужання, звільнення від хвороб, від поганих звичок, від людей, а також від ваших страхів. Ви зможете переписати сценарій своєї дійсності, створити власними руками своє майбутнє. Для когось це може бути отримання важливого документу, особливо що стосується всього іноземного. Це може бути гарна звістка з-за кордону або ж від рідної людини, яка далеко. Це може бути для когось і отримання візи, або ж документу на виїзд. Оскільки 12-й сектор він собою символізує усамітнення, ізоляцію, то це може бути і народження дитини, в результаті чого молода мама може бути в декреті і в неї буде певне усамітнення від соціуму, ізоляція, і вона буде весь свій час приділяти дитині. Любі мої леви, в вашому 11-му секторі буде повний місяць. В цей період зростає ваша інтуїція. В цей час ви можете отримати результати за свою соціальну діяльність. Це може бути періодом, коли ви створите канал на YouTube або ж власну сторінку в соцмережах. Це може бути і результат від вашої діяльності онлайн, або ж важлива зустріч із друзями, однодумцями. В цей період ви можете стати неформальним лідером, або ж вас частіше будуть запрошувати на різноманітні заходи, причому дуже великі, масштабні заходи. Це може бути як результат здійснення ваших планів, адже 11-й сектор відповідає за результати нашої діяльності та за плани на майбутнє. 11-й сектор також символізує і астрологію. Для когось це може бути періодом отримання важливої інформації через астрологічні знання, або ж ви самі захочете займатися цією наукою. 11-й сектор – це дім політики. Для когось це може бути отримання певних результатів, пов'язані із політичною діяльністю, або ж 11-й сектор ще символізує другі шлюби і дітей, які не є нашими власними, ви можете з ними контактувати, ви можете отримати певні результати або ж Ясність, пов'язана із вашою коханою людиною. Любі мої діви, в вашому 10-му секторі буде повний місяць. В цей період ви зможете мати результат або ж ясність, яка стосується вашого керівництва. Це може бути зміна керівництва, або ж отримати результати, пов'язані із зміною вашого статусу або кар'єри. В цей час можуть реалізуватися ваші амбіційні цілі, або ж ви зможете отримати певний статус. Це може бути і підвищення по кар'єрних сходах, це може бути і вагома покупка, тобто все те, що може впливати на ваш статус. Це навіть може бути переїзд в іншу країну, в інше місто, покупка нерухомості, що також зробить вам новий статус. Це може бути звістка про шлюб, або заручини, або народження дитини. Десятий сектор також символізує і кар'єру, яка може дати нам визнання в соціумі. Тобто зараз ви можете дізнатися, яке ж саме ваше призначення, одне із призначень в цьому втіленні, яке допоможе вам сяяти, адже десятий сектор – це найвища точка сонця, тобто символізує найбільшу енергію за тим знаком, за тими планетами, які в них знаходяться, щоб показати себе і отримати визнання. Любі мої Терези, в вашому дев'ятому секторі буде повний місяць. В цей період ви можете отримати результати, або ж буде певна ясність, пов'язана із темами всього іноземного. Це може бути отримання диплому, або ж здача екзамену, важливого документу, звітності, вирішення юридичного питання, особливо якщо це було повторне, якщо це була апеляція. Це може бути друковане видання вашої праці. Також дев'ятий сектор символізує наставництво, розширення кругозору, мандрівки. В цей період ви можете переїхати за кордон, або ж можлива зустріч із представниками інших країн, вивчення іноземної мови, культури. Це може бути і інсайт, пов'язаний із ідеологією, і сприйняттям, філософією життя. Дев'ятий сектор пов'язаний з онуками. Це може бути зустріч з ними, або ж ви дізнаєтеся про певні результати в житті ваших онуків. Це також дім шлюбів. Ви можете знайти ту людину, з якою у вас будуть одні інтереси і погляди. Для когось це може бути вступ до навчання або ж підвищення кваліфікацій, або ви можете відкрити власні курси. Любі мої скорпіони, у вашому восьмому секторі буде повний місяць. Символічно це і є дім вашого управління, тож на перший план будуть виступати великі гроші, партнерські взаємовідносини, особливо які стосуються спільних фінансів та ресурсів. Це дім ризиків і великих грошей. Як результат, ви можете отримати інвестиції від своїх вкладань, або ж будете переглядати спільний бюджет із вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Ви можете отримати результати, пов'язані із банками, або ж може бути вирішене питання щодо оподаткування, або спадщини, або отримання соціальних виплат, вирішення питань аліментів. Восьмий сектор також відповідає і за зачаття, і за перехід відносин на більш глибокий пристрасний рівень. Повний місяць у восьмому секторі може означати завершення темної смуги в вашому житті, завершення кризових ситуацій. Ви зможете знайти вихід із ризикових кризових ситуацій. Для вас, мої любі стрільці, в сьомому секторі буде повний місяць. В цей період ви можете отримати результати або ж ясність в тих сферах, яка стосується ваших партнерів по шлюбу або по бізнесу. Це може бути зустріч із вашими клієнтами, або ж отримання вигідного контракту, або ж отримання винагороди за підписання певної угоди. Це може бути пов'язано із переглядом ваших відносин із коханою людиною, переведення вашого бізнесу на офіційний рівень. Тобто, якщо у вас була власна справа, улюблена хобі, ви можете юридично її оформити, або ж оформити шлюб, або це буде пропозиція руки та серця від коханої людини. Також ви можете отримати певні результати, які стосуються ваших клієнтів, опонентів або ж відкритих ворогів. Любі мої представники знаку зодіаку Козоріг. У вашому шостому секторі буде повний місяць. В цей період він висвітлить вам теми, які стосуються рутини, побутових умов, а також вашого графіку дня, режиму роботи, всіх домашніх справ. Шостий сектор також відповідає за домашніх тварин і допомагаючі професії. Це дім здорового способу життя. Тобто в цей період ви можете вирішити перейти на певну дієту, яка вже, можливо, у вас уже колись була, або ж звільнитися від негативних звичок і впровадити щось нове. Це може бути і ясність, яка пов'язана із вашими домашніми тваринками. Можливо, ви захочете завести собі улюбленця. Або ж це може бути результат за вашу роботу, отримання премії, зарплатні, певної винагороди. Може бути певна ясність, яка торкається атмосфери в вашому колективі. Для когось це може бути звільнення як від тягаря, від тієї роботи, яка вас вже не надихає і не дає вам ні морального, ні матеріального задоволення. Це також може бути і Переїзд як результат, зміна вашого режиму дня. Для когось це може бути отримання допомоги від інших людей в побуті вдома або ж на роботі. Любі мої представники знаку зодіаку Водолій, а в вашому п'ятому секторі буде повний місяць. В цей період місяць буде наділяти вас підвищеною інтуїцією і буде давати вам ясність в сферах, які стосуються вашого хобі, всього, що вас надихає. П'ятий сектор – це дім дітей, творчості, кохання, романтики, а також азарту і спортивних ігор. Це дім, який пов'язаний із відпочинком, відпустками, святами, щось святкувати, може бути зустріч із коханою людиною, знайомством, або ж зустрічі з вашими дітками. Результати будуть у ваших дітей, і ви дізнаєтеся звістку. Це може бути звістка пов'язана із навчанням, із роботою ваших дітей, із проектами творчими, або ж це може бути звістка про те, що у вас буде розширюватися коло вашої сім'ї. Або ж ви захочете поїхати у відпустку. У вас може з'явитися результат за ваш творчий проект, отримання винагороди. Або ви завершите певний проект і можете переходити до іншого. Це може бути і отримання виграшу, якщо ви граєте, наприклад, в лотерею, у вас є показники на це в натальній карті. Майте на увазі, що енергії цього дня досить нестабільні, адже йде серединна точка між коридорами затемнень, і поблизу зірки Алголь знаходиться місяць, тож можуть бути непередбачувані обставини, тож краще не ризикувати. Любі мої риби, у вашому четвертому секторі буде повний місяць. В цей період місяць буде висвітлювати теми, які стосуються вашої сім'ї, родини, батьківщини, місця проживання, нерухомості та земельної ділянки. Тобто для вас можуть бути вирішення певних сімейних питань, або ж може бути звістка, пов'язана із вашим переїздом. Для когось може бути завершення ремонту, адже Меркурій зараз ретроградний і, можливо, хтось із вас робив ремонти, або ж переїжджали туди, де ви вже були. Четвертий сектор символізує і нерухомість, тож для когось це можуть бути оформлення купівлі-продажу або ж перепідписання оренди, поки Меркурій ретроградний. Ось уже через кілька днів відстане в прямий рух, буде набирати швидкості, і це чудовий період для того, щоб ви робили підготовку до новорічних свят, щось купляли. Переглянувши свої справи, свої проекти, ви можете щось допрацювати і впродовж наступних 2 тижнів звільнятися від всього непотрібного. Це також може бути звістка про розширення сім'ї або ж народження дитини, зустріч в родинному колі. Я всім бажаю чудового тижня, реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео.